Сьогодні.
Привіт!
Привіт. Ми сьогодні будемо робити мафіни.
Так, у нас сьогодні приготовлено
Спочатку ми будемо муку.
мука, цукор, сіль, ваніль, порошок, розрихлювач, олійка, яєчко.
Спочатку таке.
Значить, ми будемо сипати олійку. Ой, муку. Сипемо муку в велику тарілочку. У нас зразу приготовлені формочки.
Спочатку яєчко.
Яєчко тепер. Одне яєчко нам треба. Обережно.
Ой. Ні.
Так, сюди викидай.
Ой, ой.
Що, шкірочка? <laughs> Кидай сюди. Так.
Ой.
Ну давай, зараз я допоможу. Значить, ми всипали 320 грам муки.
Я зараз
Тепер одне яєчко ми розмішуємо по чуть-чуть. Так, у нас ще приготовлено цукор. Скільки в нас цукру? 100 грам. Бери цукор. Сип цукор весь. Так. Ставимо з краєчка. Тепер помішуємо, але тримай тарілочку.
помішую.
Так. Розмішуємо, розмішуємо. Ні, це треба добре вимішувати.
Більше не буду. Спочатку.
Кароліночка, чекай. Треба ж сказати, треба нам показати і сказати, скільки. Це не все сипати підряд. Значить, олійка. Одна 3 столових ложечки до тіста. І змастити нам формочки. Ти зараз будеш змащувати формочки олійкою оливковою. Так? І насипемо порошку і ваніль.
Пуску.
Ваніль для смаку.
Спочатку ваніль.
Скільки хочеш там. Давай. Сип. Побільше. Ну дай я допоможу.
Ні, ні.
Не тріпай, бо ти висипаєш за тарілку, а не в тарілочку. Все, хватить.
Все, мешаем.
Так. Так, мішай.
Все. Не мешаем.
Розрихлювач 3 столових ложки. Тримай ложку. 3 столових ложки. Ой. 1.
Два. Гарно тримай, рівно. Рівно тримай ложечку, будь ласка. Три. Так.
І мішаємо.
Так.
Тепер олій.
Ми олійку в тісто ми маємо влити це.
Туминочку.
Три або і одна столова, або одна столова ложка.
Вона.
Так, олійка. Один. Лий. Два. Чотири. Тому що там пише столових, а ми чайні даємо. Щось ми так собі переплутали. Хай буде. Так, тепер давай, не тріпай.
Умішаємо.
Давай я допоможу розмішати. Так, ми ще забули розказати, що нам треба молочка. Молочка нам треба 180-200 грам. Каролінка, ти зараз вилиєш на себе. Лиється отак. Так. І мішаємо.
І мішаємо.
І тепер у нас вийде щось з цього. А то ми забули приготувати молочко і думаємо, що це нам не виходить. Так, Каролінка? Помішуй легенько. Давай я допоможу, а ти потім доробиш, так? Давай. Ну, не тріпати не можу. Ну що, ти трошки мішала?
Треба трошки кулери.
Давай, ще ми маємо дати солі.
Коколад.
Одну чайну ложечку дамо.
Я насиплю.
На, дай.
Насиплю. Уть.
Так.
І помішаємо.
Гарно вимішуємо. І зараз Каролінка буде мастити формочки. Так?
Угу.
І ми ще хочемо дати нутели до тіста, щоб було більше шоколадні і смачніші. Так? Так.
І нутелла.
І нутелла, але як її відчепити? <laughs> Не треба. Давай ми тримай ту штучку, а мама тако до цього повитирає, повитирає, повитирає. Так. А давай таку ложечку ще помішаємо. Вау! Няма-няма буде.
Какая сися.
А зверху ми попробуємо їх украсити, наші кексики, мафіни, такою штукою, пам'ятаєш, такою пенкою. Так? Так.
Буде красота.
Так, зараз ти будеш мастити формочки. Каролінка вже обмащує наші формочки.
Що там, получається тобі? Ну, круто. Ой, там дві в купці. <laughs> Ще ми про всяк випадок взяли ведмедика таку формочку, якщо нам лишиться тістечко. Ще ми з Каролінкою готуємо картопельку фрі таку для себе перекусити, так? У нас сьогодні дуже погана погода, і ми нікуди не йдемо. Тому ми мусимо.
Сегодня будем малыши, ну, пікісо поготуємо і будемо і п'є.
Так, Каролінка мастить ведмедика. Формочки. Формочки ще не всі, я бачу. Ну, давай. Тисни, тисни. <laughs> Давай. Так, тепер ми наливаємо, так, Каролінка? Кексики не до повного.
Кусай.
І зараз ставимо на...
Це кусача. Це кусача.
Як я?
Це вкусно.
Вже смачно тобі?
Та смесь.
А, все, хватить, ти забагато лиєш.
Лихошку.
Це забагато, Каролінка, він просто як виросте, то буде ще більше і буде дуже негарно. Він втікне з формочки. Ну, став, будемо бачити, що вийде. Давай бери другу і трошки менше наливай, добре? Молодець, отак лий, лий, дивися, що з нього вийде. А я зараз принесу таку штуку, яку ми будемо зверху прикрашати.
Я приготувала.
Так, приготовили ми все, поставили на нашу бляшку. Тепер нам треба поставити це в духовку. Так, тепер у нас печуться наші кексики. От. При 200 градусах. Так, Каролінка? Значить, ми маємо таку штуку, якою ми можемо попробувати зверху на наші кексики.
А то що таке? А то що?
А оце це така класна штучка. Cupcake stands. Це стенди, такі як столики. Ми зараз оформимо і наші кексики, самі кращі, які ми зробимо, поставимо на такі стенди. Зараз ми от зробимо. Тут є так намальовано.
Куда?
От воно як. Такі столики. Отакі, бачиш, Каролінка, подивись отут. Отакі ми зараз зробимо. Давай? Давай. Ну що, робимо?
І
Значить, маємо от Каролінці сподобався отакий столик. Він має бути отак, Каролінка, а для нього має бути столик отакий, ножки. Отак, ніжки. Дивись, ось це до цього.
Низьке.
Давай, отак запихай, ні-ні. Запихай. Так, ні. Отак. Забери ручки. А тепер зверху ставимо отак. І зверху у нас буде стояти кексик. Ще можна отакий високий, вищий.
Угу.
Давай. Ось цей.
Я беру такий.
Ой, це, напевно, ми все ж таки неправильно зробили. Отак. І ось так. Круто, бачиш, щоб він не падав. Давай ще.
Беру вот такую.
Так. І отакую, і отакую, так? Як мама робила? Ні, оце з цією ніжкою. Давай, скоренько. Отак. Запихай тут. Ну, ні, там, де проріз. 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 Ще ні, бачиш, має рівненько зійтися. Що це у нас не виходить? А чому? Опа. Обертаємо і ставиш ось цю ножку, ось столик оцей зверху. Ну як? Ой, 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 ой. Рівненько треба поставити.
Темненько.
Щоб оце. Опа! Все у нас є для тата, для мене і ще. Або ні, це для Кароліночки, точно.
І хоч...
А це для нас, для мене або для тата в клітинку.
Ні, то татові.
Це татові, це Каролінці і мамі. Робимо. От такі в нас получилися столики. Це буде найбільший для татка, для Каролінки і для мене, для мами.
Ну, не треба хлопчини, треба і малюнка.
Без малюнка для хлопчиків. О! Ну то міняємо. Ростуть?
Угу. Ось тут.
Ростуть. Я от бачу наші маленькі, а великі, напевно, трошки пізніше, бо там більше нашого тіста ми влили, так? Ну, чекаємо.
Ну, тікаємо.
Хочу, то не робимо.
І так.
Я не хочу, то не робимо.
Не хочеш, щоб вони були такі, а вони класні такі всі, високі, як тортики.
Тумку.
Ми їх прикрасимо, а ведмедика ми їх, вони ж будуть розвернуті, в них буде очка і носики. Так, значить, в нас получились отакі мафіни, дуже класні.
Таке.
Гаряче, гаряче.
Ну, гаряче немножко.
І ми зараз попробуємо їх украшати. Наші ведмедики ще
Я готовий.
не готові, бо там більша формочка. Ми дали їм ще трошки попектись. І зараз ми украсимо і вам покажемо. Так, Каролінка? Ти собі вибрала самий маленький?
А? Попробую.
Добре. В нас є такі інгредієнти, які зараз ми попробуємо ними украсити. Значить, ми будемо прикрашати, маємо отакі желейки, маємо шоколад, який можна потерти на наші мафіни, але перед тим на них треба нанести наші вершки.
Заберте.
Так? Ну що, пробуємо?
Я вкусив.
Пробуємо! Ти їси вже желейки, так? Бачу, бачу. Так, зараз ми попробуємо.
І
Чекай, чекай. От тепер у нас отакі на столиках гарні кексики. Каролінка вже свій трошки облизала. Так? <laughs> Ой, желейки я з'їла. От получились у нас такі кексики, але наші вершки почали топитись, бо кексики наші ще трошки теплі. Так? От такі кексики. Каролінка вже їсть <laughs> з наших кексиків сердечка. Ще в нас получився отакий дуже гарний ведмедик, такий як Барні. І от такий, який можна окрашати. Якщо б ми мали якісь маленькі такі кругленькі цукерочки, ми б поставили як очка, так, Каролінка? От. І от ще скільки в нас тут кексиків, які можна украшати і просто з чаєм їсти, так?
Я хочу.
Вершки? Воно потопиться, Каролінка, бачиш, а отут вже стопилось.
А чому? Я буду їсти маленьку.
Татове стопилось, мамине стопилось. Ти вже трошки з'їла, облизала. А ну, пробуй кусати їх. Ні, візьми в ручку. Ти ж не киця чи собачка. І пробуй, чи смачні. Забирай з того папірчика. Солодкі? А.
І пахне так. Хочу спочатку воно скотити.
Терти шоколад?
Ні, а чого?
А, на барні? Ну, три. Це не тою стороною, Каролінка, а от тут треться отак. Молодець. Так, у бідного ведмедика немає вушка.
Я
Каролінка з'їла. І далі прикрашає <clears throat> свої кексики і їсть. Так, Каролінка? Ще маємо сьогодні палички кукурудзяні, які всередині мають сюрприз. Відкриємо, подивимось, що там є. Давай. І так, Каролінка, що нам попадеться? Ой! А що, нам нічого не попалося?
попалась. Я бачила, що попалась.
Щось отут.
Дай подивлюсь. Що тут таке? Заколки!
Заколки.
Улюблені. Пітюхи. Пітюхи.
Гарні, досить гарні.
Ну, я в пухах.
Вся в порухах. Ні, це від паличків. Дуже гарно блистяться. Таких дві заколочки на волосся. Так, Каролінка.
Я бабу.
А Каролінка їсть. Няма-няма. <laughs> І ще зараз будемо їсти нашу картопельку фрі, яку ми також жарили і планували сьогодні, в принципі, спочатку картопельку, а потім кексики як десерт. Але вийшло наоборот. Так, Кароліна? Ну нічого. Ну що, пока? І що? Ставте лайк. І підписуйтесь на Каролінки канал. Ми будемо багато чого робити.
Замикає.
Так. І пальчик вверх. Ні, не так, а ось так. <laughs> Ні. Оцей грубий, грубий. Отак. <laughs> Пока. Па-па-па-па, бувайте!